За териконами, там за полями, нас били градами, били богами, там, де війна йде, і біль гармати, там, де ніколи вам не побувати.
З метою відзначення молоді, яка працювала цілий рік дуже потужно, ми проводимо не перший рік «Молода людина року». Хотілося б сказати, що це дуже потужний конкурс, тому що дуже багато учасників. Ті історії, які зараз розміщені перед урочистою церемонією на сайті Донецької адміністрації, вони вражають, тому що ми бачимо, що молодь не тільки вчиться, працює, але і волонтери донатять. Хлопці, дівчата допомагають населенню пережити страшну війну.
Вітаємо вас, шановні друзі, на урочистій церемонії нагородження «Молода людина року».
Цього року у нас було представлено 8 номінацій. Тут зібралася дуже різноманітна молодь. Це і волонтери, і молодіжні працівники, і громадські діячі, лікарі, працівники критичної інфраструктури. Але цього року експертній раді було дуже складно робити вибір, тому що у нас була номінація «Нескорені. Сила духу та звитяга Донеччини». До цієї номінації йшли ветерани, молоді військовослужбовці, люди, які забезпечують безпеку нашої держави на різноманітних фронтах. Туди подалося дуже багато людей. І експертній комісії було дуже складно вибирати, тому що кожна історія кожного молодого хлопця, вона вражає і захоплює. Честь всім військовим, які стоять на захисті нашої держави.
Едуард Ревін, бойовий медик, родом із Бахмута. Едуард щодня рятує життя військових та цивільних, залишаючись вірним присязі та своєму вибору.
Я сам родом з Бахмуту, приєднався до лав Збройних сил України у січні 23-го року. Одразу попав до 23-ї бригади. Я проходжу службу в медичному пункті батальйону. Ми займаємось евакуацією поранених і наданням допомоги пораненим і евакуацією до стабілізаційних пунктів. Сьогодні я приймав участь у номінації «На варті життя» та переміг у цій номінації. Всім дякую, хто мене підтримував. Для мене ця нагорода була дуже важливою.
Сьогодні я тут, тому що це надзвичайно важливо підтримувати нашу талановиту молодь, тим більше молодь, яка є на сьогодні тимчасово вимушеними переселенцями з тимчасово окупованих територій. І участь військовослужбовців, в тому числі на таких заходах, це надзвичайно важливо, тому що саме це каже про єдність українського суспільства, про єдність української політичної нації.
Запрошуємо на цю сцену Михайла Школьникова.
Сьогодні брав участь у святкуванні Дня молоді, от, і отримав нагороду в номінації «Нескорені: сила духу та звитяга Донеччини». Дуже радий, що отримав цю нагороду, дуже радий представляти свою військову частину та Донеччину.
Желаю тобі щастя, здоров'я та любві, щоб ти оберігав всіх, щоб ти був щасливою людиною на цьому світі, щоб в тебе все получалось.
Дякую, доця, дякую.